І так, давайте розглянемо узагальнення біноміальної теореми і сформулюємо його також у вигляді теореми, яка має назву поліноміальна. Значить, нехай у нас є набір k змінних x1, x2, xk, де k приймає певне натуральне значення, а оці значення деякі змінні. Тоді можемо розглянути суму x1 плюс x2 і так далі до xk в степені n. Цей вираз буде дорівнювати сумі, що представляє собою добуток. По-перше, кількості всіх можливих перестановок з повтореннями, де загальна кількість елементів дорівнює n. Перший елемент повторюється n1 раз, другий n2 раз, останній елемент nk раз. І кожна змінна, відповідно, входить сюди. X1 змінна входить n1 раз, друга змінна входить n2 раз і так далі. Ката змінна входить nk раз. В такому випадку маємо під знаком суми записати, що n1 більше або дорівнює 0, n2 більше або дорівнює 0, nk більше або дорівнює 0. І сума всіх цих елементів n1 плюс n2 і так далі, плюс nk дорівнює n. Давайте запишемо доведення цієї теореми. З чого ми почнемо? Ми почнемо з того, що ми запишемо вираз, що стоїть в лівій частині цієї рівності, у вигляді добутку. Значить, у нас є вираз x1 плюс x2 плюс xk в степені n, і він фактично представляє собою добуток n однакових співмножників, кожен з яких виглядає якось така дужечка x1 плюс x2 і так далі, плюс xk. Всього таких дужечок у нас буде n штук. Значить, всього їх n штук для того, щоб сформувати якраз n степень. Тоді, якщо ми розглянемо певний елемент виду x1 в степені n1 помножити на x2 в степені n2 до xk в степені nk, то він представляє що собою? Що з n1 дужок ми обрали елемент x1, з n2 дужок ми обрали елемент x2, тобто n1 плюс n2 і так далі, плюс nk дорівнює n, оскільки загальна кількість дужок у нас дорівнює n штук. Тобто x1 вибираємо n1 способом, так? Способом. Х2 вибирається n2 способом і так далі. Загальна кількість способів вибрати такі співмножники з дужок якраз і представляє собою кількість перестановок елементів з повтореннями. Тобто, скільки всього способів буде з n елементів переставити елементи x1 xk, якщо x1 обирається n1 раз, x2 обирається n2 раз і так далі. Таким чином, твердження теореми є доведено, і доведення ми виконували комбінаторним методом. Значить, давайте тепер подивимось, а які результати ми можемо отримати за допомогою цієї поліноміальної формули. Значить, і розглянемо тотожності для коефіцієнтів розкладу поліноміальної формули. Значить, і перше, що ми можемо довести, це виходячи з твердження теореми. В твердженні теореми ми можемо покласти, що x1 дорівнює x2, і вони всі приймають рівні значення і дорівнюють одиничці. Тоді ліва частина виразу буде дорівнювати 1 плюс 1 плюс 1 k раз в степені n і дорівнює k в степені n, а права частина буде представляти собою суму всіх кількостей всіх перестановок з n елементів з всіма можливими повтореннями. Значить, n і t більше або рівне нулю і від 1 до k, і сума n1 плюс n2 і так далі плюс nk дорівнює нулю. Зокрема, ми можемо записати, що якщо у нас k дорівнює 3, то в цьому випадку x1 дорівнює x2 дорівнює x3 дорівнює 1, і тоді 3 в степені n будуть представляти собою не що інше, як суму всіх перестановок з n елементів, значить Pn, n1, n2, n3, де n і t більше нуля і від 1 до 3, і n1 плюс n2 плюс n3 дорівнює n. Якщо ми виберемо якесь конкретне значення n, де n натуральне, так, то ми будемо отримувати різні набори тотожностей для поліноміальних коефіцієнтів. Можна також отримати більш загальний результат. Наприклад, якщо ми розглянемо спочатку вираз x1 плюс x2 і так далі до xk в степені n-1, і отримаємо вираз для поліноміальних коефіцієнтів в правій частині, а потім домножимо на x1 плюс x2 плюс xk і прирівняємо коефіцієнти при однакових елементах в лівій і в правій частині, то ми отримаємо ось таку поліноміальну тотожність, що кількість перестановок з повтореннями з n елементів, де перший елемент зустрічається n1 раз, другий n2 раз, катий nk раз, буде дорівнювати сумі кількості перестановок з n-1 елементу, де перший елемент зустрічається n-1 раз, другий n2 раз, nk. Потім кількості перестановок з n-1 елементу, де перший зустрічається n1 раз, другий зустрічається n2-1 раз, останній nk раз, і так далі. Як бачите, ми отримаємо формулу дуже схожу на рівність Паскаля для біноміальних коефіцієнтів, тільки в більш загальному випадку. Значить, поліноміальна теорема дозволяє виводити доволі багато різних цікавих рівностей, які можуть зустрічатися в тому чи іншому випадку. Значить, а тепер ми з вами перейдемо до задачі про цілочисельні розв'язки. Значить, в чому полягає формулювання задачі? Значить, давайте спочатку ми її сформулюємо. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно знайти кількість розв'язків рівняння x1 плюс x2 і так далі, плюс xk дорівнює n. Значить, ну, очевидно, що n у нас буде довільним невід'ємним числом. Тобто n у нас натуральне число з нулем, тобто ціле невід'ємне. Що стосується обмежень, які накладаються на числа x1, x2, xk. Значить, якщо x1, x2, xk ми виберемо просто як довільні цілі числа, то в такому випадку, як ви розумієте, розв'язків буде Нескінченна кількість. Якщо ж ми обмежимо умову, яка накладається на такі елементи, тобто якщо x1, x2, xk приймають цілі додатні невід'ємні значення, так? Цілі невід'ємні, або що те саме натуральні числа в об'єднанні з нулем, то в такому випадку розв'язків такого рівняння вже буде обмежена кількість. І давайте ми з вами спробуємо обчислити таку кількість. Значить, перепишемо рівняння x1 плюс x2 плюс xk дорівнює n. Значить, якщо n дорівнює нулю, то в такому випадку у нас є лише один розв'язок, коли всі елементи нульові, тому без обмеження загальності ми можемо розглядати натуральне значення n, значить, або натуральне значення з нулем. Тоді, якщо всі x і приймають додатні значення, тобто всі x і також є натуральними числами з нулем і від 1 до k, тоді як нам порахувати? Можна застосувати метод, наприклад, паличок, які використовуються в комбінаториці. Що це означає? Це означає, що ми маємо взяти якусь кількість паличок, що відповідають значенню x1, потім якусь кількість паличок, що відповідають значенню x2, потім якусь кількість паличок, які відповідають значенню xk. Яка загальна кількість паличок? Ну, очевидно, що загальна кількість паличок дорівнює n штук. А скільки ж плюсів між ними? Значить, паличок у нас n штук. Плюсиків у нас буде, ну, k-1, очевидно, оскільки між x1 і x2 є плюсик, між x2 і x3 буде плюсик, і їх буде на 1 менше, ніж цих елементів. К-1 штука плюсиків. Добре. А кількість розв'язків у нас чому відповідає? Кількість розв'язків у нас, очевидно, відповідає кількості способів переставити між собою ці палички і плюсики. Очевидно, що у нас може бути і ось така ситуація, так?
І плюсики, туди плюсики. Тобто, якщо тільки значення x3 приймає значення, що дорівнює n, або будь-які інші випадки. Але така ситуація у нас вже зустрічалась, коли ми рахували сполучення з повтореннями. Тому кількість різних способів переставити плюсики і палички в такому рівнянні представляє собою не що інше, як кількість способів обрати місце для n паличок, якщо у нас елементів всього n плюс k мінус 1. Тобто це з n плюс k мінус 1 по n, або що те саме, це з n плюс k мінус 1 по k мінус 1. Значить, і це все у нас дорівнює це з повтореннями, так, елементи з повтореннями з n по k. Ні, з k по n. З k по n. Значить, кількість сполучень з повтореннями з k по n. Добре, давайте тепер застосуємо отриманий результат до якогось практичного прикладу, значить, з числами. Значить, знайти кількість розв'язків рівняння x1 плюс x2 плюс x3 дорівнює 7. Значить, безпосередньо використання тої формули, яку ми з вами вивели, нам що дає? Що це є сполучення з повтореннями з трьох елементів по 7. В такому випадку це є не що інше, як це 7 плюс 3 мінус 1 по 7, так, і дорівнює це з 9 по 7. Або, застосовуючи першу властивість біноміальних коефіцієнтів, ми отримаємо це з 9 по 9 мінус 7 дорівнює це з 9 по 2. І можемо безпосередньо обчислити, що це буде 9 факторіал на 7 факторіал на 2 факторіали, або, що те саме, 9 на 8 на 2. Тут у нас скорочується, залишається 4, і ми отримаємо, що 36 розв'язків буде мати таке рівняння. Значить, а що буде, якщо у нас на нашій змінні буде накладено деяке додаткове обмеження? Тут ми використовували випадок, коли всі x і цілі невід'ємні. А що буде, якщо нам потрібно знайти кількість розв'язків Рівняння х1 плюс х2 плюс х3 дорівнює 7. А якщо всі x і t цілі числа, причому кожен з них більше або дорівнює одиниці. Тобто у нас відсутні розв'язки типу 0, 0, 7, x1, x2, x3 або 0, 3, 4. В цьому випадку у нас всі значення x і t мають бути не менше за одиницю. Угу. Але ж ми можемо з урахуванням такого обмеження сказати, що ми обираємо значення x1 і враховуємо, що тут ми поставимо не менше, ніж одну паличку, тут у нас буде обов'язково не менше, ніж одна паличка, і тут у нас буде не менше, ніж одна паличка. Тобто для них місця у нас вже визначено. І нам залишається розставити ще 7 мінус 3, тобто 4 палички. Значить, ми можемо перейти до рівносильного за кількістю розв'язків рівняння. Перейдемо до рівносильного за кількістю розв'язків рівняння. Яким чином? Я введу змінну x1', яка буде дорівнювати x1 мінус 1, x2', яка дорівнює x2 мінус 1, і x3', яка дорівнює x3 мінус 1. В такому випадку x1' плюс x2' плюс x3' дорівнює 7 мінус 3. Тобто сума x1 плюс x2 плюс x3 у нас дорівнює 7 і мінус 3 дорівнює 4. Але з урахуванням того, що x і t було більше або дорівнює одиниці, то тоді x і t мінус 1 буде завжди більше або дорівнювати нулю. В такому випадку наші x і t штрих, вони більше або дорівнюють нулю, і ми можемо обчислити кількість розв'язків такого рівняння також. Кількість розв'язків такого рівняння буде відповідно дорівнювати кількості сполучень з повтореннями з трьох елементів по 4. Або, якщо хочемо виразити через біноміальний коефіцієнт, це з 3 плюс 4 мінус 1 по 4 і дорівнює це з 6 по 4. Це і є наша остаточна відповідь.
Ну, давайте розглянемо ще один приклад, щоб було, можливо, ще легше. Значить, нехай x1 плюс x2 плюс x3 дорівнює 7. Значить, x1 задовільняє умову, що воно більше або дорівнює одиниці, x2 більше або дорівнює 2, x3 більше або дорівнює 3. В такому випадку x і t все ще є цілі числа, проте задовільняють ось таким заданим умовам. Ми так само можемо перейти до рівняння, яке має таку саму кількість розв'язків. Розв'язки можуть бути іншими, але їх кількість буде такою ж, яка відповідає цьому рівнянню. Яким чином? Ми замість x1 розглянемо x1 штрих, яке буде дорівнювати x1 мінус 1. Так? X2 штрих, знову ж таки, x2 мінус 2, x3 штрих, x3 мінус 3. Тоді x1 штрих, x2 штрих і x3 штрих – це цілі числа більші або дорівнюють нулю. В такому випадку ми отримаємо x1 штрих плюс x2 штрих плюс x3 штрих дорівнює 7 мінус 6. Тобто ми переходимо до рівносильного за кількістю розв'язків рівняння, а кількість розв'язків такого рівняння ми вже вміємо рахувати. Це буде кількість сполучень з повтореннями з трьох елементів по одному. Тобто це з 3 плюс 1 мінус 1 по одному дорівнює це з 3 по одному дорівнює 3 розв'язки. Які ж це реально три розв'язки будуть? Ну, це можуть бути відповідно 0, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 0. Інших розв'язків таке рівняння мати не буде. Давайте розглянемо ще один приклад. Значить, ми можемо також визначати кількість розв'язків певної нерівності. Це приклад четвертий. Значить, і нам потрібно знайти кількість розв'язків нерівності. Нехай це буде x1 плюс x2 плюс x3 менше або дорівнює 7, де x і t – це цілі додатні числа, невід'ємні, значить, і від 1 до 3. І в такому випадку, як нам знайти кількість таких розв'язків? Ну, для того, щоб знайти кількість розв'язків нерівності, ми введемо додаткову змінну.
Х4, яка якраз дозволить нам перетворити цю нерівність в рівність. Яке найменше значення може приймати сума в цій нерівності? Ну, очевидно, що якщо кожен елемент більше або дорівнює нулю, то і ця сума буде більше або дорівнює нулю. Якщо я тепер виберу х4, таке, що воно буде більше або дорівнювати нулю, менше або дорівнювати 7, то в такому випадку х1 плюс х2 плюс х3 плюс х4 дорівнює 7. Це є рівняння, яке має таку саму кількість розв'язків, як і оця нерівність. За рахунок того, що х4 лежить в межах від 0 до 7, фактично, воно якраз і заповнює от ті елементи, яких не вистачає для того, щоб тут досягалась рівність. Значить, всі x і у нас тут невід'ємні. Кількість розв'язків такого рівняння ми вміємо обчислювати. Значить, тут у нас буде кількість сполучень з повтореннями з 4 елементів по 7. І в такому випадку ця кількість розв'язків цього рівняння, вона відповідає кількості розв'язків такої нерівності. Значить, можемо обчислити, це буде 10 факторіал поділити на 7 факторіал і на 3 факторіали, і буде дорівнювати 10 на 9 на 8 поділити на 3 на 2. Значить, 9 і 3 скорочується, 8 і 2 теж скорочується, залишається 4. І у нас залишається в якості остаточного результату 120. Тобто кількість розв'язків ось такої невеличкої нерівності дорівнює 120.